Привіт усім! Сьогодні я знімаю відео про сві... всі свої блокноти. До речі, їх є сорок шість, ми тільки що рахували. І це відео, можливо, буде трішки довгим, але я постараюсь його зробити не годинним. Буду тільки показувати блокнот і розказувати, що я в ньому пишу. Отже, я спочатку почну з оцього блокноту. В ньому я почала записувати все докупи, збирати з різних блокнотів, щоб було все разом. От тут навіть вже зміст, є там деякі записи, щоб зібрати все докупи. А тепер можна розказувати про інші. Отже, такий блокнот — це взагалі мамин, але я його собі взяла, можливо, щось буду скоро в ньому писати. Далі ось такий блокнот. Є ще такий більший, який був разом з ним в наборі. Тут по алфавіту мають бути номери. Я так деякі записала, але поки що він мені не дуже потрібний. Далі такий теж маленький блокнотик. Це блокнот витрат, який був з лютого по жовтень п'ятнадцятого року. Далі такий блокнот. Це просто нотатки різні. І ще один маленький, ось такий. Тут звичайні білі листочки. Я в ньому малювала різні малюнки, не знаю, навіщо я їх всіх видерла. Ось вони тут. Далі це стопка моїх, ось так покажу, е, щоденників, тобто ділових, таких, в яких я записую всі свої справи. Це був перший, ну, я вже на них навіть номери написала. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, який я недавно закінчила, але там ще деякі лишились сторінки, які треба переписати, і деякі пусті. І це, який я веду зараз. До речі, якщо вас зацікавить якийсь блокнот, напишіть в коментарях, я зможу зняти окреме відео про нього. Далі ще одна стопка. Це особисті щоденники. Ось такий. Ну, він був давно, він не знаю, там майже нічого не пише. Ось цей. Ні, спочатку це був перший, оце, оце, оце другий.
Оце третій. А це який зараз четвертий. Далі. Такі чуть більші, ніж ті, ніж ті маленькі. Ось такий блокнот, в якому були просто типу конспекти про твори Шекспіра. Чи це був Конан Дойл? Просто конспекти творів. Далі це цитатник. Дуже-дуже багато цитат. Зараз я вам скажу скільки. чотириста сорок три цитати. Далі це блокнот з анекдотами. Тут є мої вірші. Ну, я їх дуже рідко пишу, але все-таки. Ось це пісенник. Коли ходила на скаути, він мені був потрібним. Цей блокнот скоро буде пустим, тому що тут є деякі записи, але я їх перепишу в той блокнот, який я показувала першим. Такий з відривними листочками. Ну, я туди просто дещо пишу, потім так, щоб можна було відірвати. Тут я малюю, ну як малюю, тут зенарт. Малюнки в техніці зенарт. Далі оцей блокнот теж скоро буде пустим, тому що він був е, тревелбуком, в якому я записувала звіти про подорожі, але тепер я знову їх перепишу в блокнот, який я показувала першим. І такий ще зовсім пустий блокнот, я вже маю деякі на нього плани. І остання стопка, найбільша, до речі. Перший блокнот, в ньому були різні поради на життя, різні плани на життя. І теж, я думаю, що майже все я перепишу в цей блокнот свій перший. Такий нам роздали на компанії Alex. І зараз я в ньому записую різні там нотатки для відео, тобто блокнот для Ютубу. Далі такий блокнот. В ньому нічого такого нема.
Звичайний. І далі це мій смешбук. До речі, про нього я теж можу зняти окреме відео. Ще такий блокнот, який вже дуже старий, але в ньому були різні номери багатьох. Він просто всередині не дуже такий зручний, тому я в ньому ще нічого не пишу. Далі мої артбуки. Це перший, він вже майже закінчився. І це другий, який ще пустий. Оце мій блокнот для скаутства, але я на скаутство вже не ходжу, тому він просто лежить. Ось такий блокнот, в якому були раніше різні записи, він має шість відділів, але я понадрізала всі розділячі і поставила їх спочатку, тобто зараз це повністю пустий блокнот. Такий дуже старий блокнот. Він, напевно, теж був моїм щоденником, тобто тут деякі справи є, але з більшості він ще пустий трошки. Далі ще є м- зошити, тобто, ну, в них теж можна рахувати як блокноти. Тут є деякі малюнки. Тут є мої рецепти. Це зошит для діловодства, тобто зі скаутів, і тут я записувала різні шрифти. Ось такий зошит з планами на життя, <clears throat> але зараз я вже його не буду вести. Такий зошит я завела для того, щоб писати тут свою книгу. Ну, поки що я її ще не писала, тільки придумала назву. Ось такий дуже цікавий зошит, він же старий. У ньому є різні автографи, там зірки всякі непонятні, дуже, все дуже старе. Такий і такий зошит. Це е, для того, щоб ми писали різні сценарії, квести. Е, все для того, що ми робили в селі. І такий блокнот, ну він взагалі якийсь непонятний, тому що тут я просто списувала сторінки різними фразами або малюночками. І лишився останній ось такий великий блокнот. Він ще дуже пустий, тільки пару сторінок заповнених і нічого такого особливого немає. І на цьому я закінчую своє відео. Я надіюсь, воно сподобалося. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю удачі, частіше посміхайтесь і все буде кльово. Па-па!